Лялька-мотанка або вузликова лялька є прадавнім сакральним оберегом. Ця іграшка-оберіг з'явилась в часи, коли люди почали вирощувати льон. Такі ляльки можна знайти в будь-якій країні і в будь-якій культурі. Адже це була не просто іграшка, вважалось, що вона захищала людину від неприємностей та біди. Її часто використовували у ритуалах. Мотанка відрізняється від звичайної іграшки відсутністю обличчя, адже за уявленням язичників через обличчя в ляльку вселяється душа, а душа буває доброю чи поганою. Матеріалами для виготовлення служать лише натуральні матеріали: сіно, солома, дерево, трави, сухе листя, насіння та зерно. Прикрашали ляльку-мотанку народними орнаментами та вишивкою. Народ вірив, що в мотанці знаходиться дух предків і що вона може передавати досвід із покоління в покоління. А українці вважали, що цей символ приносить їм багатство та успіх. Секрети виготовлення ляльок передавалися в родині від матері до дочки. Українців існувало три типи ляльок-мотанок: немовля, баба-берегиня та наречена. При народженні дитини українці виготовляли ляльку немовляти для охорони її сну та здоров'я. Баба-берегиня допомагала оберігати достаток сім'ї. Лялька-наречена захищала дівчат від пристріту і підтримувала їх. І сьогодні серед розмаїття сучасних іграшок народні ляльки з тканини є особливим видом з неосяжною енергетикою. Саме тому в наші дні вони стають все більше і більше популярними.